Польська за 2 хвилини. Наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! Як сказати польською говорити по телефону? Поляки говорять говорити через телефон. І ми перекладемо це польською rozmawiać przez telefon. Дуже часто чую помилку, що кажуть студенти розмов'ять, повинно бути rozmawiać przez через телефон. І наголос повинен бути на е. Телефон. Rozmawiać przez telefon. Відмінюється так. Ja rozmawiam przez telefon, ty rozmawiasz przez telefon, on, ona, ono, pan, pani rozmawia przez telefon, my rozmawiamy przez telefon, wy rozmawiacie przez telefon, a oni, one rozmawiają przez telefon. Використовуйте цю фразу правильно. До наступних зустрічей. Залиште сердечко, якщо було корисно. Cześć!